Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Тема нашого уроку – розв'язування вправ і задач на засвоєння вивчених таблиць множення і ділення, обчислення периметра трикутника. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. І, як завжди, починаємо наш урок із усного рахунку. Звичайно, ми зараз з вами працюємо дистанційно і не у всіх є лего. Але ті, в кого є, будь ласка, підготуйте кольори, які знаходяться на зображенні. Ваше завдання – побудувати вежу, викласти відповіді по порядку знизу до гори за допомогою цеглинок. Відповіді на цеглинках написані. Також маєте вирази праворуч, їх потрібно усно обчислити. Для цього зупиніть відео, а потім перевіримо. Перевіряємо. Ви мали викласти ось так: 59, 22, 75, 14, 32, 51. А тепер знайдіть у відповідях прикладів число, записане двома послідовними числами у зворотньому порядку. Тобто, як ми з вами рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Наприклад, у вас буде стояти 54. Зворотній рахунок. Ми рахуємо 4, потім 5. Запишіть його каліграфічно. Що ж це за число? 59 не підходить, тому що між ними є ще інші числа. 22 – це дві однакових цифри. 75 також не підходить, між ними є 6. 1 та 4 також під ними числа. А от 3 і 2 підходить? Так, якщо будемо рахувати в зворотньому порядку, то в нас правильно йде 2, а після 2 – 3. Значить, це число і записуємо каліграфічно. За зразком не забуваємо записати сьогоднішнє число та класну роботу. Що ж, а зараз складемо добутки з множником 2 та частки з дільником 2, скориставшись схемою. 2 помножити на 2 дорівнює 4. А 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 2 помножити на 7 дорівнює 14. 2 помножити на 8 дорівнює 16. Та 2 помножити на 9 дорівнює 18. А тепер на ділення. 4 поділити на 2 дорівнює 2. 6 поділити на 2 дорівнює 3. 8 поділити на 2 дорівнює 4. 10 поділити на 2 дорівнює 5. 12 поділити на 2 дорівнює 6. 14 поділити на 2 дорівнює 7. 16 поділити на 2 дорівнює 8. Та 18 поділити на 2 дорівнює 9. Молодці. А зараз в підручнику на сторінці 107, номер 646 знаходимо вирази. Вирази в дві дії. Запишіть їх два стовпчика та обчисліть. Для цього зупиніть відео. Дивимось. 55, 30, 8 та 26. А зараз час відпочити.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, ворушики, ворушаться, гусі потягусі. Ворушики, ворушаться, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапчі, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапчі, чапча лапки. Гуси гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на столовку люблять пострибати. Скоку, скоку на столовку люблять пострибати.
Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята, скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята, скубають травичку. Прилетів вітрисько, святе гусеничко, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Гілля гуси гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси гусенята, піднімуть крилята, треба злого від Юрану зі садка прогнати. Треба злого від Юрану зі садка прогнати. Де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять Катеринку. День та ніч без відпочинку крутять Катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, там де русоньки на шпиньки смикніть по листочку. Там де русоньки на шпиньки смикніть по листочку. Соньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Що ж, відпочили. Переходимо до розв'язування задачі номер 648. Знайдіть, будь ласка, в підручнику на сторінці 108. Поставили пальчики, читаємо разом. На станції до одного потяга причепили 6 вантажних вагонів, а до іншого утричі більше. Скільки всього вагонів причепили до цих двох потягів на станції? Діти, про що йде мова в цій задачі? Про потяг. Скільки було всього потягів? Два потяги. А скільки причепили вантажних вагонів до одного потягу?
Правильно, 6 вагонів. А до іншого відомо? Ні, не відомо. Але відомо, що утричі більше. Чи можемо відразу дізнатись, скільки всього вагонів причепили до цих двох потягів на станції? Звичайно, ні. Адже нам невідомо, скільки причепили вагонів до другого потяга. Це ми повинні з вами дізнатися. Що ж, для цього потрібно, якщо сказано, що утричі більше, то ми виконуємо це через дію множення. 6 помножити на 3 дорівнює 18 вагонів. Пояснення: причепили до другого потягу. Якщо до першого причепили 6 вагонів, а до другого 18 вагонів, то тепер можемо дізнатися, скільки всього вагонів було на двох потягах. Звичайно, для цього потрібно до 6 додати 18 дорівнює 24. Відповідь: 24 вагони причепили до цих двох потягів. І останнє завдання номер 649. Для виконання цього завдання вам потрібно обов'язково приготувати лінійку. Знайдіть це завдання в підручнику. Скажіть, яка фігура зображена? Це трикутник, тому що має три сторони, три кути. Нам для того, щоб обчислити периметр, потрібно виміряти всі три сторони. А потім в зошит записати вираз, додати всі відомі сторони і обчислити. Це і буде периметр цього трикутника. Що ж, домашнє завдання опрацювати номер 650, 651 на сторінці 108. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня, до побачення!